Всім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, і я вирішила познімати влоги, у мене буде тиждень влогів. Я не знаю, наскільки це буде інформативна затія, тому що зима, я, як чуєте по голосу, хворію, але мені здається, веселіше буде читати разом. Я планую за цей тиждень прочитати 5-7 книжок, не ставлю конкретних цілей. Я вам вже говорила, цього року без цілей взагалі. Тобто я прочитаю стільки, скільки прочитаю, прочитаю рівно того, що я хочу прочитати. Я включилася прямо з самого ранку, в мене на годиннику зараз 9. Я щойно приготувала собі сніданок. Зараз буду снідати, читати Джефа Сандерса і ділитися з вами своїм враженням. Зараз читаю про нульовий робочий стіл, тобто концепція, коли ви наприкінці робочого дня звільняєте його повністю, залишаєте тільки комп'ютер, клавіатуру, мишку, лампу. Чесно, мені дуже імпонує ця концепція, але я абсолютно так не живу, тобто мій робочий стіл дуже швидко захаращується, і я для себе ввела правило, що якщо я не можу себе зібрати докупи і почати працювати, я мушу поприбирати на робочому столі дочиста, і тільки тоді зможу запустити роботу заново. Тому теж візьміть собі на замітку цю ідею. Взагалі книга дуже цікава. Я вам скажу чесно, я коли брала її до рук, я нічого не очікувала. Починаємо з того, чому варто вставати в 5 ранку, наскільки це класно, наскільки це важливо, але далі автор розказує про класні методики не тільки продуктивного ранку, але й, в принципі, продуктивного життя. Мені здається, що цієї книги достатньо буде для новачка, який тільки намагається розібратися в тому, як організувати свій час, як організувати свій день. Отут отако з головою різних методик, ідей, концепцій, того, як легко з нуля організувати свій час і своє життя. І мені здається, що коли я бралася за цю книгу, я була переконана, що буде не дуже. Більш того, знаєте, я вам скажу чесно, я дуже не люблю, не пишіть такого ніколи людям, я дуже не люблю, коли мені, от я показую книгу, яку я буду читати, а люди одразу пишуть без жодних якихось аргументів про те, що книга гівно. Так от мені написали про те, що ця книга гівно. І от я своїм відчуттям після чудового ранку, де ідея була та сама про те, що вставайте зранку, буде вам щастя, після цього коментаря книга гівно бралася за неї як за реальну книгу, яка мені не сподобається. І як же я зараз кайфую, читаючи, і тут, до речі, 150 сторінок, я їх читаю вже, напевно, тиждень, тому що мені подобаються ці ідеї, мені подобаються ці концепції. Я дещо навіть собі нотую. Власне, з таких книжок, з малесеньких ідей, які я беру з цих книжок, я знімаю свої нові ролики про прокрастинацію, про тайм-менеджмент і так далі і тому подібне. Мені, чесно, дуже подобається це знімати, мені дуже подобаються ці ідеї. Це взагалі моє, моє, моє.
І я знайшла спосіб, як це вам транслювати, як вам це показувати. Я не знаю, наскільки вам подобається це. От хто бачить ці ролики, скажіть, як вам, чи цікава вам ця тема. Тому що я от, власне, дуже довго думала про те, що мені ще додати, тому що, ви знаєте, я забрала одиночні огляди з каналу. І, відповідно, я думаю про те, що дати контенту на свій канал. І от ідея саме таких роликів про те, як бути продуктивнішим, про якісь, не просто слова, да, там, давайте мотивуватися і все буде добре, а от, власне, якісь техніки, концепції, методики, от, власне, про таке я хочу з вами говорити. Якщо вам цікаво, давайте поговоримо, в принципі, про це. Чи цікава вам ця тема? І окрім цієї теми, які би ви б ще хотіли бачити ролики на моєму каналі, бо для мене це, ну, дуже важливо. Справді, я зараз продумую про те, що мені знімати, як мені знімати, і дуже хочеться, аби ви долучилися до цих моїх роздумів, тому що, ну, канал — це не тільки я, але і ви теж. Нарешті я дочитала Джефа Сандерса, його «Диво п'ятої ранку», і, чесно, я не очікувала цього. Я вам вже говорила, що я, коли брала за цю книгу, нічого від неї не очікувала, але, по-перше, книга дійсно крута, тут дуже багато дійсно класних методик продуктивних, але, окрім того, в кінці книги мене чекав сюрприз, це реально 30-денна програма без води, яка включає в себе пропрацювання всіх цих методик, про які було сказано в цій книзі. Якщо чесно, чим мені це подобається? Тим, що в книзі дійсно було дуже багато таких, знаєте, маленьких, але дієвих методик. До прикладу, ідеальний тиждень, про який я вже говорила вам в своєму ролику, або ідея чистого робочого столу, або ідея чистого дому. Ну і, власне, купа-купа всього. Я задумуюсь над тим, аби спробувати ці методики, пожити за цими методиками. Воно триває 30 днів, тобто цей, власне, марафон, грубо кажучи, диво п'ятої ранку. Я задумуюсь над тим, аби це спробувати, навіть не стільки заради себе, тому що зараз я не задумуюсь над тим, аби вставати в 5 ранку, а як заради експерименту нашого разом з вами. Тобто я думаю, що я могла би так 30 днів пожити, а потім би наприкінці розіграти книгу серед тих, кому сподобалась ця ідея, цієї методики і всього, що тут описано. Я думаю, ідея класна. А поки ви думаєте, наскільки це круто, я вам зачитаю певні якісь ідеї, які є в цій книзі, тобто чи варто брати за це чи ні. Бо я, чесно, тільки що це придумала. Так, до прикладу, день другий, об'єднайтесь з іншими амбітними жайворонками, тобто знайдіть якусь групу або створіть групу тих, хто хоче прокидатись раніше. Далі, створіть власний план оптимізації, як виглядає краща версія себе, тобто прописати такі якісь речі. Так, далі, розробіть шаблон ідеального тижня. Шаблон ідеального тижня. Слухайте, в мене на рахунок цього ідеального тижня, я про нього вам хотіла більше розповісти на прямому ефірі, який мала провести вчора, але не провела, бо дуже себе кепсько почувала. Я проведу цей прямий ефір, тому що я до нього підготувалася, у мене є план, тобто, що я хочу вам розповісти, тому обов'язково я його проведу, напевно, цієї суботи. Не дуже б хотіла відтягувати, якщо чесно, тому якщо ви готові слухати цей ефір в будні, да, дайте мені про це знати. Проведемо в будь-який день, тобто у нас буде не влог, а ефір, тому що, ну, реально класні методи, і вони мені подобаються, я хочу вам про них розповісти на прямому ефірі. Чому на прямому ефірі, а не відео? Тому що відео нема можливості, так, знаєте, сильно розжувати, да? Ну, тому що, не знаю, мені часу шкода знімати по півгодини, аби про що. Далі, створіть ідеальний ранок, тобто, знову ж таки, план ідеального ранку, план ідеального вечора. Це на два різні дні. Перший день ви створюєте план ідеального ранку і дотримуєтеся, другий день план ідеального вечора. Далі, влаштуйте нульову пошту, тобто розчистіть свою пошту. Нульовий органайзер, тобто закрийте всі незавершені справи. А далі щотижневий огляд. Тут дуже класна ідея щотижневого огляду. Я колись це пробувала. Класна ідея. Ну, загалом тут дуже багато класних методик. Нереально малесенькі, але дієві. Тому я от задумуюсь над тим, аби провести такий марафон. 30 днів жити по книзі «Диво п'ятої ранку», а в кінці кінців її ще й розіграти. Якщо я це проводитиму, я це вочевидь робитиму в своєму інстаграмі. Мені здається, знаєте, гнучкіша платформа для таких штук. Тому, перш за все, напишіть мені в коментарях, як вам ця ідея, тому що вона ще й сиренька, реально щойно в голову мені прийшла. А по-друге, підпишіться на мій інстаграм, тому що там відбуваються всякі двіжухи. От, до прикладу, зараз я іду на пошту, буду відправляти книги, які я продавала на цих вихідних, тому що я час від часу роблю чистку на полицях, так, звісно, і не скажеш, але тим не менш, повірте, я там роблю чистку. Я всі книги, які я не буду читати, збираю і продаю в своєму інстаграмі за символічну ціну, просто для того, аби людина мала хоча б якусь цінність від цієї книги, тому що те, що нам дістається на халяву, зазвичай ми не дуже шануємо. Повернулася я з пошти, от дві книги, які я читатиму наступними, ну точніше, як дві. А оцю я зараз дочитую, це Девід Аллен. І знаєте, я пам'ятаєте, вам колись говорила про те, що яка це крута книга, і що я тепер житиму за методикою GTD, і взагалі це любов-любов. Так от, ну, як ви зрозуміли, я це говорила півроку тому назад, півроку пройшло, а ось і нині там, я до сих пір читаю цю книгу, що сталося? Поясню. Я і справді захопилася нею, мені справді подобається те, про що вона. Більш того, от в цій книзі нам рекомендують цю книгу. І я дуже люблю, коли в моїх улюблених книгах рекомендують мої улюблені книги. Тут, до речі, це ще рекомендують коротко і по суті, а ви ж пам'ятаєте, коротко і по суті моя любов. Ну, не суть. А справа в тому, що GTD – це дуже крута методика, але вона мені теж не підходить. Я живу вже за своєю стандартною методикою, з якою мені дуже добре і зручно, тому сенсу, знаєте, все перекручувати на інший манер, хоча автор говорить, що це крутий манер, а я не бачу сенсу. Ну, тому що, погодьтесь, коли, так би мовити, нащо ще раз знаходити велосипед, да? Коли моя система працює і все мене влаштовує, то який резон її зараз ламати і будувати нову? Тому я читаю, я от зараз вже десь дочитую цю книжку, І думаю, в скорому часі вам розповісти, що я про неї думаю, як вона буде. Дійсно класний огляд, тобто я намагатимусь всі ці ідеї повністю вам донести, аби ви зрозуміли, про що вона, чому вона класна, чому важливо її читати. Але, тим не менше, я за методом GTD не житиму, не жила, ну, окрім там перших декількох тижнів, коли я дійсно намагалася впровадити GTD в своє життя. Тому залишилось дуже-дуже мало. Я, правда, дочитаю, мабуть, сьогодні-завтра. Ну, вам коротко по факту буду розповідати, як мені, і паралельно... Як воно жахливо електризується. Слухайте, саме головне, що це не проблема волосся, це проблема, власне, погоди. Тобто я користуюсь тими самими засобами, у мене волосся не сухе, але на таку погоду воно просто перетворюється в якусь жахливенну таку електричну штуку. Ну, не про волосся. Так от, я думаю, що я цю книжку дочитаю. Ну, паралельно читаючи, вам буду розповідати, і наприкінці цього влогу вийде уже і ролик про неї. Я дуже сильно сподіваюся. Хоча в мене є декілька різних ідей, ну, власне, роликів, які мали виходити, але, як бачите, я їх заморозила, все буде після тижня. І наступна книга, яку я зараз читатиму, яку я вже почала, власне, трошки читати, це «Син начальника сиріт». Я давно відкладала цю книгу, але, по-перше, я зараз в марафоні «Книжкове схуднення». Тобто, що це за марафон? Ви читаєте дві книги своєї домашньої бібліотеки. Це для того, аби прочитати всіх оцих товстунців, тобто всі горбенькі книги, які у вас залишились на полиці. Мені здається, ідеальний варіант – це зробити на початку року. Чому? Тому що на початку року ви ще не женетеся за цифрою, там прочитати 50, 70, 100, 120, 720 книжок в рік. Тому на початку року дуже класно заходять такі великі книги. От, особливо, коли лежиш, хворієш, часу достатньо, а «Син начальника сиріт». Думаю, мені сподобається. Мова в цій книзі йтиме про Північну Корею. Це, думаю, ви знаєте, країна одного з тоталітарних режимів світу, мені здається, найтоталітарніших, найабсурдніших ever. От, я думаю, що книга мені сподобається, ну, тому що, по-перше, Північна Корея. Чому я взяла за цю книгу? Тому що я дуже давно хотіла дізнатися з точки зору художньої, як там живуть. У мене був колись дуже добрий знайомий історик, і його історія про Північну Корею — це просто one love, тому що деколи здавалося, що це він вигадує, просто вигадує. Але це правда, так справді живуть, і оцей художній вимисел цієї книги, думаю, мене трошки якось, не знаю, сколихне. Власне, я думаю, що це на сьогодні останнє включення, тому що я не дуже хочу знімати, коли темно. От, просто вам показую, що я читатиму цього вечора. Я, мабуть, більше нічого цього вечора і не робитиму, окрім як читатиму ці книги. А ще, зізнаюсь, я прочитала «Идиот». От вона, крутезна книга, серйозно. Ну, огляд не буде там окремий, тобто про «Идиота» я вам розкажу в рамках всього прочитаного за місяць, але слухайте, просто знайте, «Идиот» — це неймовірно крута книга. Я закохана в Достоєвського, І якщо «Злочин і кара» мені важко читалась, то ця книжка просто дуже класний слог. Автор дуже класно описав всіх героїв, тобто ти розумієш всі характеристики, починаючи від самого ідіота, закінчуючи, я собі навіть заклала деякі місця, мене дуже сильно вразив опис пана Лебедєва, якщо я не помиляюся, про те, що є такі люди, які завжди про все знають і по факту нічого собою не представляють, але всілякі такі дрібниці про інших людей знають. Знаєте, в моєму оточенні є одна така людина, і, чесно, знову ж таки, людина сама себе нічого особливо не представляє. Але якщо вам треба якісь найбрудніші подробиці і плітки, то вам до неї, повірте. І це насправді той факт, що Достоєвському вдалося писати такі різні типажі, але які зустрічаються по сей день. Вау! Я, чесно, не дуже імпоную всім героям, мені не дуже подобається поведінка багатьох героїв, я не дуже розумію, чого вони так роблять странно, тому що там є такі сюжетні повороти, які, мені здаються, ну прям максимально дивними, але паралельно з тим Достоєвський так це описує, що ти віриш цим героям. Ти їм, ну не те, що не співпереживаєш, ти їх не розумієш, але ти віриш, що вони так зробили. Ну, у вас теж є ж друзі, які роблять дикі дурниці, ви не розумієте чому, але ну, вони живі люди, і ви розумієте, що вони роблять дурниці. Тому Достоєвський «Идиот» любов. От. І окрім того, що я читатиму ці книги, крім того, що я читатиму ці дві книги, я ще дивитиму екранізацію «Ідіота». Бо, чесно, ну, не відпускає мене ця історія. Тому, якщо ви ще не читали Достоєвського і його «Ідіота», то я не знаю, що ви чекаєте, вимикайте це відео, я йду читати свої книги, а вам рекомендую читати «Ідіота» так точно. Все, наразі це вже точно все. Сподіваюсь, вам сподобалось відео, сподіваюсь, вам подобається такий формат влогів. Обов'язково дайте мені знати, як вам це, про що ви хочете ще поговорити. Внизу, в коментарях чекатиму всі ваші думки та ідеї. І до зустрічі вже завтра.